Плавальний рік на Закарпатті розпочато і одразу відповідальним стартом.
Ми починаємо новий спортивний сезон з такої позитивної ноти. У нас сьогодні відбувається чемпіонат відкритий, чемпіонат міста із плавання серед юнаків та дівчат, де бере участь понад 80 спортсменів з різних спортивних клубів Закарпатської області. Дуже вагомо, що ці змагання є надзвичайно важливими для нас, так як вони є відбірковими до змагань вищого рангу, вищого рівня. Це чемпіонати та кубки України.
Про серйозність заходу говорить і той факт, що на змаганнях було задіяно взято в оренду сучасну електронну систему фіксації результатів.
Ну, це є електронна фіксація часу. А от, ну, фактично, це є, скажімо, самокоректна система фіксації часу. От, і якщо брати, скажімо, регламенти Федерації плавання України, відповідно Федерації Акватік, то змагання, які проходять під егідою Федерації плавання, відповідно Федерації Акватік, Федерації плавання України, да, вони всі мають мати електронну систему фіксації результатів.
Отож і спортсмени готувались до змагань відповідально. Кожен з учасників ставив перед собою індивідуальні цілі та обирав відповідні дистанції та способи плавання.
Я вибрала плавати 50 брасом, 200 метрів комплекс та 200 метрів брас. Я хочу сьогодні досягти 50 метрів брас, другий взрослий розряд. Хочу проплисти за 41 секунду. От я думаю, що потрібно на 50 метрів це більш спринтерська дистанція, 50 і 100 метрів це спринтерські дистанції, їх потрібно плавати швидко, кожну 25-ку. Ось. А 200 метрів це як вже довга дистанція, і там потрібно кожну 25-ку набирати як швидкість.
Я вибрав кроль 200. Для мене, типа, це дуже добра дистанція із-за того, що я, якби, моя статура тіла більше підназначена на 200 метрів, якби, на дальші дистанції. Сьогодні досягнути хотів би, звісно, з 50 метрів кандидат в майстри спорту. Але подивимося, як буде.
У змаганнях брали участь спортсмени і спортсменки 2009 року народження та молодші, які мають певні розряди. За результатами запливів буде сформовано збірну Закарпаття для участі у всеукраїнських стартах.